Доброго дня. Продаю Honda Dio AF-68. Dio чотирьохтактна інжекторна на повітряному охолодженні з таким величезним кошиком спереді. Версія у нас Cesta, тобто з кошиком. От, і цестонька, скажу вам зразу, абсолютно нова. Всього-навсього 600, 606 тисяч кілометрів пробігу. Вона в рідній фарбі, ну і виглядає відповідно, практично як новий скутер. Ну і, звичайно ж, ексклюзивно і не часто вона трапляється. І якщо у вас дійсно буде варіант придбати такого коня, ви можете бути нереально щасливими, що вам пощастило придбати нову Хонду, яка буде вам служити не один десяток років. Так, дивіться, гума задня відсотків 60-70 залишилось. Пройшла вона всього-навсього 6 тисяч, наскільки я по досвіду знаю, рідна гума заводська, чи та, яка приходить на скутеру з Японії, ходить в районі 15, це максимум, залежно від умов використання, доріг і так далі. Тут стоїть дюро, вона заводська. Зараз все вам по книжці розкажу, чому вона заводська. Так, HF 261. Це у нас маркування цієї гуми відповідно до оцього листочка. HF 261 Duro, тобто стоїть задня у нас Duro заводська і передня така ж сама гума Duro заводська. Але я так розумію, їх замінили вже місцями. Передненька така трошечки втомилася на відсотків 50, але ще поїздити можна сезончик аж бігом. І передня також AF261 Duro також. Це 2. А по-третє, у нас Dio 13-го року випуску. І гума також 13-го року випуску, тобто він на парній заводській гумі. Так, задня, задня, задня. Де тут у нас рік? Так, рік, мабуть, з тої сторони. Так, є. А тут у нас, бачите, свіжіша стоїть. 23 20-го року. От передня завод, а задня вже стоїть новенька. Вона виглядає як новенька і по неї дефектів також ніяких немає. По варіаторній системі також все рідне, без ніяких питань. Ролики, варіатор, ремінь, все оригінальне. Не. Бокова підніжка є. Амортизатор в чудовому стані, в рідній фарбі, до речі. Дивіться, як вона виглядає на сонечку красиво, ця цеста.
Рідна фарба, є рідна фарба, і вона надзвичайно гарно виглядає. В чудовому стані ліва частина, взагалі без дефектів. Довелося перешити сидіння, було пошкоджене. Є у нас ТО на 6650 км. Воно має бути буквально через 600 км, 500. От, і в таких, бачите, українських кольорах японці і деякі клеять. Це приємно, що воно так виглядає. Далі пара рідних зеркал. А хоча ні, можуть бути і не рідні. Якась різьба не така. Так, ну зеркала в будь-якому випадку я комплектую скутер зеркалами. Тут під сидінням все ідеально. Бак також чистенький, без ніяких питань. Далі ліва частина пластика також. Все, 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 все ідеальненько. Єдине, що бачите, кусочок пластика відколовся десь в контейнері. Є дефект невеличкий по пластику, але він практично непомітний взагалі. До речі, ця версія одна із самих-самих свіжих, так як вона йде з цією комбінованою системою гальмування. Бачите, два тросика. Отак. Коли ви гальмуєте передніми, підгальмовує задні і навпаки. Це сама проста і сама, на мою думку, така геніальна, недорога система, яка допоможе вам в гальмуванні. Кошик закривається. Є невеличкі тут поривчики зліва, але корзиночка, ну, величезна. Тобто для хазяйських потреб ідеальний варіант. Бачите, тут є подряпинки. А так практично виглядає як нова машина. Взагалі без питань, все супер. Ось такий Dio. А, і до речі, нема магнітика ще на замочок запалювання. Так, 68-ї, це що мені не подобається, заводний механізм в іншу сторону. По-дебільному, чесно кажучи, зроблено. В 62-й модельки все по-людськи і механізм набагато простіший, чим у 68-ї, але, до речі, якщо замінити кришку від 62-ї, все буде по-людськи заводитись в ту сторону і набагато менше проблем з нею.
Робота двигуна ідеальна взагалі. По пластику тут також немає ніяких подряпин, нічого такого. Ключик. Ключик. Ключик не заводський, тому і немає магнітика. Так, далі. Працює. Габаритний вогник, і фара працює, ближній, дальній, все працює. Супер. Робота двигуна ідеальна. Без ніяких там перебільшень і так далі. З кнопочки заводиться. От, як завжди, зробимо невеличкий. А, із лапки вже заводиться, все ми перевірили. От, і як завжди, невеличкий покатунчик. Перевіримо, як вона біжить. Взагалі, вона така моделька, скажімо так, не сама швидка, але він інжекторний, економний. Ну і, звичайно, хазяйський такий скутерочок, тим більше з кошиком. Он. За покупками можна поїхати та й під сидінням. Доволі немало місця для шолома і так далі. Ну, практично. От при швидкості 35-40 це, скажімо так, її така швидкість, на якій вона повинна працювати. Його, цього скутерка, практично не чути. Це 35-40. Я скажу, максимально приємна швидкість, але, як завжди, максимально ми перевіримо.
Бачите, навіть абсолютно в стані нового 68 моделька більше 55 не їде, а, як правило, з пробігами там по 20-30 тисяч це 50-52 при ідеальних таких умовах. Що?
Это защита лапки, да, типа? Прикольно.
Ну да, резиночка.
Я не видел.
Так, а я на цьому. Давай. Покажемо, як вона виглядає збоку. Хазяйська така ракета. О, поворот включив. Це перший раз. Ні? Ти включаєш повороти?
Не знаю, я бы себе взял бы в магазин гонять тоже надо.
Ну. Коротше кажучи, економний свіженький апарат. Підійде для хазяйських потреб. Ну і, звичайно, для будь-яких ваших цілей. Економний, інжекторний, з документами, ставиться на облік техніка. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайочки. Хто хоче придбати іншу техніку, посилання на Telegram-канал в описі під відео. Всім вдячний за увагу.